Любі друзі, всім привіт! Сьогодні приготуємо чудові гарбузові кекси. Спочатку нам знадобиться шістдесят грам м'якого вершкового масла та шістдесят мілілітрів рослинної олії. Додаємо дрібку солі та збиваємо вінчиком. Далі додаємо сімдесят грам цукру, два яйця та дві столові ложки сметани. Та знову гарно вимішуємо вінчиком. Тепер додаємо столову ложку кокосової стружки, одну третю або пів чайної ложки мускатного горіху та двісті сорок грам сирого натертого на дрібну терку гарбуза. Та знову гарно вимішуємо. Також додаємо п'ятдесят грам горіхів або насіння. У мене суміш подрібненого лісового горіху та насіння соняшника. В кінці додаємо по чайній ложці розпушувача та соди і просіюємо приблизно сто сорок - сто п'ятдесят грам борошна та гарно замішуємо тісто. Далі готове тісто розкладаємо по формах та ставимо випікати при температурі сто вісімдесят градусів на тридцять хвилин. Готові кексики трохи охолоджуємо та виймаємо з форм. За бажанням прикрашаємо. Кексики виходять неймовірно ніжні, м'які, вологі та смачні. Спробуйте їх приготувати. Це дуже гарна ідея, як використати гарбуз. Любі мої, всім бажаю найскорішого миру, Божого захисту, любові, здоров'я, радості. До нових зустрічей! Дякую за увагу і бувайте!